Primary exfil point has been compromised. Proceed to secondary extraction south of Bridge. Enemy presence? Substantial. It's just too hot, man. <laughs> but room temperature? Please, a beer should be ice cold. A lager, maybe. Or a glass of water like you drink. But a pint of stout. <laughs> I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside. Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying. Well, at least the world didn't then. Hit it. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою Call of Duty 4 Modern Warfare. Раз, Відстрілюємось знову від цих москалів. Водія не можу, бляха муха влучити. А ще тут. Треба потроху, бо набої кінчаться у мене. Ось так. Чудово гру збережено. Нормально в приціл не можу прицілитися. Чудово. Зняв РПГшника. Ні. Бля, камка, я його не зняв. До побачення. Ось так. А, треба РПГ брати. Хоча замість підстави візьму М-ку. Хоча я спробую... Влучити. Ні. Швидше мене завалив гелікоптер, чим я його з РПГ. Раз, РПГ беру. Хоча важко в нього влучити. Проба в тому, що три заряда залишилося. Ні, не вийшов. Тепер мене два заряди залишились. Так, ми з тунелю виїжджаємо. Так. Спробую ще раз. Ні, в мене один заряд залишився. Бляха-муха. Вони по мосту влучили. Міст не витримає. Та давай, що ж ти повільно. Давай, біжи. Біжи. Так. Продовжуємо відстрілюватися. Продовжуємо відстрілюватися. І вони десант. Висаджують. А іще. А тут не висунеться навіть просто. Так. Так, сюди. Чорт. Влучають в мене. Ляха-муха. І в чому справа? Я, походу, поранений. Грікс, давай. До останнього борись. Живи. Давай, Борейс. Не. Грикс. Не. Капитаны Прайс. Что нам дали робити? Сам Имран Захаев. За саранець бородатий. О, чудово, гелікоптер підбили. Відволікли <свісно> дякую, капітане Прайс. Ось так то. Ось так вам. Все. Головного злодія цієї серії було ліквідовано. Як головний герой, ой, ну цього в Assassin's Creed говорив Покійся з миром. Тобто, чи точніше, спочивай з миром. Ми одного Добре, що повстанці. Нас забирають. The government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia. Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintain that the missile tests fell well within established UN protocols. No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface. In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off. Ну ось і все. Ми пройшли цю групу, яка називається Call of Duty 4 Modern Warfare. І це моя перша частина, з якою мене було знайомство із серією Call of Duty. Я до цього проходив, ну так, особисто першу та другу частину. Ну вони мене якось, ну, не сильно здивували, як ця. Для свого часу. Чудова гра. Екшова. Ну, більше мені нічого прибавити. Так що, я думаю, на цьому треба закінчувати. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І не тільки про новий ролик, а про нову гру, яку я буду проходити на цьому каналі. Так що, на цьому це все, мої шановні глядачі. З вами був Деймон. До скорого. Нехай вам в житті щастить! До скорого. It's gonna be one hell of a highlight reel. Roger that. Returning to base. off the heels of call of duty 2 the infinity war team has been developing call of duty 4 modern warfare we're making a more sophisticated deeper call of duty experience variety is the next big thing for us we're going deep and we're going hard Weak man, you be careful not we'll to swirl yourself in the places. And the mine in time, you'll find my lines combining the twine underline, rhyme divine, no time. You go against me, two for nine, lift you swiftly. Front lines in it with me. Think I'm blind, come and get me hot, sergeant. Briggs reporting for duty. Roger. Some say this belongs in the movie, but this the third installment. Infinity Ward shit. Don't soil your drawers, this is deep in it's hard, bitch. Ready for action. 50 cows start to clap Four horsemen kicking the rerun, asking what's happening. To play for all that flapping out they gates with all those back then. This one's for McMillan. 15 years you have relaxed. Now it's time to settle the score. We ready for as a guest on board my tribal war all this the third installment infinity board shit don't soul your tolls cuz it's deep and it's hard bitch all in rings, Steve frosty all in the, rings. Oh, well, it's Are the good Russians or the bad Russians i sir. The one handed bandit maker, gas and fast gas, disbanded, any takers. If there's anyone greater, than show me. If not, then throw me. You can label the hater for side talk. I love it solely. for success, back it up with a little success. And with you back down to the grass, you hear them yell success. Sometimes. Devastation, yeah, that's what you're facing when I call them duty. It's a touchdown in nations. Your heart get gets racing while you run with palpitations. Daddy's boy on the roof, fuck yourself, damn nation. Oh. Oh fall down buck me and my bros down thanks to you that had no moan And this the third installment infinity board shit don't soil your jaws cuz it's deep in it's hard bitch watch you six never go